Єдині новини для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Добрий вечір. Ситуація на передовій напружена. Впродовж доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень, а також росіяни завдали восьми ракетних і майже ста авіаційних ударів, повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Як і в попередні дні, один з найгарячіших напрямків – Куп'янський. Тут наші захисники відбили десять атак російських загарбників у районі Синьківки та Іванівки Харківської області. Поблизу Бахмута рашисти знову безуспішно намагалися відновити втрачене становище біля Кліщіївки та Андріївки. Там відбито п'ять ворожих атак. Водночас Збройні сили України продовжили наступ південніше Бахмута. Найзапекліші бої на Авдіївському напрямку. Росіяни намагаються оточити місто і провели майже двадцять безуспішних атак. На Запорізькому напрямку рашисти марно намагалися повернути втрачені позиції в районі Роботиного. Натомість Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Від удару, від удару безпілотника на Херсонщині постраждав літній чоловік. Цю інформацію уточнили в Херсонській обласній військовій адміністрації. У нього мінно-вибухова травма голови, ока та ноги. Йому надають медичну допомогу в лікарні. Сьогодні ж російські війська близько дев'ятої ранку обстріляли центр Херсона. Вогонь окупанти відкрили з окупованого лівого берега. Загинула співробітниця міської військової адміністрації. Ще троє її колег поранені. Одна жінка в тяжкому стані, двоє чоловіків із легшими травмами. А на Харківщині поранена шістдесятиоднорічна жінка. Близько опівдня російська армія обстріляла село Зелений Гай Борівської громади, повідомила прес-служба Нацполіції Харківської області. Жінку ушпиталили. На місці обстрілу працюють слідчі. Військова допомога Україні та Ізраїлю. Політичні баталії на цю тему тривають у Сполучених Штатах. Білий дім наполягає, що рішення ухвалювали єдиним пакетом на суму понад сто шість мільярдів доларів, з яких більше як шістдесят мільярдів – Україні. Однак в понеділок новий спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон, подав окремий чотирнадцятимільярдний законопроект про підтримку Ізраїлю. В адміністрації вже натякнули, що президент Джо Байден може накласти вето, бо документ не задовільняє потреб національної безпеки. У Пентагоні повідомили, зараз на допомогу Україні відомство має трохи менше, ніж п'ять з половиною мільярдів доларів, які можна використати через механізм, що дає змогу передавати зброю зі складів американського війська. Держсекретар Ентоні Блінкен і міністр оборони Ллойд Остін, виступаючи у сенаторському комітеті з асигнувань, закликали поквапитися з допомогою українцям та ізраїльтянам.
Committed to the protection of civilian life. The conflicts in Ukraine and the Middle East have clear links, as both uh, the chair and vice chair have noted.
Конфлікти в Україні та на Близькому Сході мають чіткий зв'язок. Ми відрізали традиційні способи воєнного постачання Росії, вона дедалі частіше звертається по допомогу до Ірану, передаючи йому натомість передові військові технології, що становлять загрозу безпеці Ізраїлю.
Since we cut off Russia's traditional means of supplying its military, it's turned more and more to Iran for assistance. In return, Moscow has supplied Iran with increasingly advanced military technology, which poses a threat to Israel's security.
Якщо дозволити Росії перемогти за підтримки Ірану, це просто додасть сміливості і Тегерану, і Москві.
Allowing Russia to prevail with Iran's support will simply embolden both Moscow and Iran.
Ізраїль продовжує розширену наземну операцію в секторі Гази. Від початку бойових дій сьомого жовтня військові Цахалу вразили понад одинадцять тисяч об'єктів Хамасу. Ізраїль підтвердив, що вдарив по табору біженців Джебалія. Там переховувалися бойовики. Палестинці кажуть, що внаслідок цього загинуло п'ятдесят людей, ще сто п'ятдесят були поранені. Тим часом проти Ізраїлю військову операцію почали і єменські хусити, ще одне воєнізоване угрупування, яке підтримує Іран. Сполучені Штати у відповідь розторгають, розгортають додаткові сили на Близькому Сході. До регіону перекинуть триста військових.
Ізраїльські військові продовжують наземну операцію у Газі. У розпалі вже третя фаза бойових дій. Цього разу наймасштабніша. За ніч Цахал знову завдав ударів по десятках об'єктів Хамас. Цілили у склади зброї, протитанкові ракетні й пускові установки, схованки і місця скупчення бойовиків. Атакували й мережу підземних тунелів. Ізраїль підтвердив, що вдарив по табору для біженців у секторі Гази і знищив одного з ватажків Хамас Ібрагіма Біарі. Він був одним із відповідальних за вторгнення бойовиків до Ізраїлю сьомого жовтня і переховувався у тунелі прямо під табором для біженців.
בשעות אחר הצהריים כוחות חי"ר ושריון השתלטו על מעוז מרכזי של חמאס במערב העיר ג'באליה.
Було вбито багато терористів, які залишалися під землею. Внаслідок удару була знищена інфраструктура бойовиків, звідки вони готували теракти проти наших сил.
מעוז זה שימש לאימונים לפעולת הטרור שאליה יצאו המחבלים לטבח ומעבר למרחב החוף ממנו יצאו מחבלים נוספים לטבח בשבעה באוקטובר.
Наші сили зараз ведуть бої в глибині сектору Гази. Вони знищують терористів з близької відстані, атакуючи цілі комбінованими ударами з землі, повітря і моря.
В ізраїльській армії нагадують, що Хамас використовує мирних палестинців. Бойовики розміщують ракетні установки і командні пункти у житлових кварталах і фактично прикриваються цивільними. Про жахливі звірства Хамас говорили і в Києві на прес-конференції ізраїльського посла в Україні. Михайло Бродський розповів, що терористи за десять років звели п'ятсот кілометрів тунелей для контрабанди зброї. Там же і ховаються під час атак ізраїльської армії. А про два мільйони мирних жителів сектору Гази терористи не думають, використовують їх наче живий щит. Посол вважає, що сьоме жовтня цього року змінило правила гри. Ізраїль не готовий жити поряд з терористами Хамас.
Вопрос стоит исключительно так. Либо мы, либо они. Мы никуда уходить не намерены. Мы намерены продолжать жить в Израиле, продолжать строить нашу страну. Значит, Хамасу придется уйти, и мы сделаем все для этого. Как сказала Голда Меир когда-то, если арабы закончат войну, то не будет войны. Если Израиль закончит войну, то не будет Израиля. Мы находимся в абсолютно такой же ситуации. Я думаю, что сегодня в Украине смысл этих слов особенно понятен.
Перемогою вважатимуть повне знищення Хамас у Газі, каже посол, хоча визнає, операція знищення не буде швидкою, адже терористи використовують пропаганду, щоб перекласти відповідальність на Тель-Авів.
Что касается информационной войны, в принципе, в Европе, в Соединенных Штатах, то, к сожалению, мы находимся в неравной ситуации с террористами.
Террористы не чувствуют себя обязанными говорить правду, не чувствуют себя обязанными проверять факты и не придерживаются никаких моральных норм.
Головорізи Хамас тим часом пообіцяли звільнити частину іноземних заручників з території Гази. Водночас складати зброю бойовики не планують. Тим часом війну Ізраїлю оголосило ще одне збройне угруповання – єменські хусити. Запустили в бік Ізраїлю безпілотники та ракети. Союзник бойовиків – Іран, який і постачає їм зброю. Хусити гаряче підтримують палестинців і погрожують, атаки триватимуть. В Ізраїлі дуже багато питань до влади. Як могли допустити таку продуману масштабну атаку терористів? Відповіді шукатимуть вже після закінчення війни. Адже нині, каже посол, для Ізраїлю, як і для України, головне якнайшвидше перемогти ворога. Вероніка Бойко, Наталія Луценко, Анна Боль, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Десять хамерів для українських захисників прибули до України. Американський благодійний фонд Help Heroes of Ukraine збирав донати на автівки всього один місяць. Йдеться про чверть мільйона доларів. Купували машини на американських військових базах та аукціонах. Усі автівки як слід відремонтовані. Повнопривідний, високомобільний і багатоцільовий транспорт украй необхідний нині на фронті. Сьогодні всі хамери вирушать на передову. Більше в сюжеті Мирослави Соколовської.
Хороша прохідність і маневреність по бездоріжжю дає змогу бойовим підрозділам швидко доїжджати до позицій і виконувати поставлені завдання. Хаммери повністю обладнані для евакуації та перевезення поранених бійців.
This is going to be able to carry four soldiers out of the field through much more difficult terrain.
Ця автівка зможе вивести з поля бою не одного, а чотирьох солдатів зі значно складнішої місцевості.
And so I think this should be a strategic reason.
Кім Райт – нейрохірург.
So they're gonna have to build a door.
Він один із тих американців, які не просто постійно донатять, а й приїжджають в Україну, щоб допомогти. Це вже четверта його поїздка.
And I thought Ukraine really needs more of these Humvees to help transport troops back and forth due to the difficult roads, difficult terrain.
Я вважаю, що Україні справді потрібно більше таких гамві, щоб допомогти транспортувати війська туди і назад через складні дороги, місцевість.
And uh, so I went home and I bought three of these Humvee ambulances and three uh, trucks.
Тож я повернувся додому і купив три такі машини швидкої допомоги «Хамві» і три вантажівки, щоб передати їх сюди.
Ці десять машин розподілять між бригадами, які зараз на лінії фронту. Зокрема, Азов, третя штурмова, Головне управління розвідки та ес бе у.
Даний автотранспорт призначений для логістики. Його призначення – перевезення боєприпасів, харчування, людей. Він має високу проходимість, це поліпшить, в принципі, оборонні спроможності наших позицій.
Особисто перевіряє та оглядає автомобілі Георгій Купарашвілі, інструктор третьої окремої штурмової бригади, захисник Азовсталі. У Маріуполі він зазнав важкого поранення. Його оперували у підвалі заводу. І попри великий ризик загибелі, Георгія разом із іншими пораненими бійцями евакуювали гелікоптером.
На фронті ці машини можуть прослужити від кількох тижнів до кількох місяців, адже медики зазвичай евакуюють під потужними обстрілами.
The term of using in the combat line, and especially on the front lines, is maybe in a week, maybe in a month.
І хоча вони не броньовані, але завдяки високій прохідності, мобільності є шанс вижити нашим хлопцям лише на цих машинах.
Від початку війни благодійна організація Help Heroes of Ukraine закупила та передала українським захисникам понад двісті повністю укомплектованих автівок.
Ми спілкуємося напряму з нашими військовими. Є підписані меморандуми відповідно з Генштабом, знаємо потреби. Тобто фонд в основному купує те, що є необхідно. Ми не експериментуємо, спочатку купили, воно не підійшло, ми вже знаємо точно, що потрібно.
Загалом за понад півтора року Великої війни вдалося відправити допомоги десь на шістдесят один мільйон доларів. Фонд повністю екіпірував понад двадцять тисяч військових. Мирослава Соколовська, Володимир Ролюк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Небо України у перші тижні повномасштабного вторгнення захистили українські пілоти. Звісно, разом з іншими підрозділами. Але повітряні сили точно заслуговують на достойну шану. Тож саме проспект Повітряних сил має бути на місці Повітрофлотського проспекту в Києві, який депутати хочуть назвати на честь Європейського Союзу. Слово авіаційного командування, слово Залужного, Буданова та, зрештою, всіх киян мають почути у Київраді.
Коли двадцять четвертого лютого ракети та бомби полетіли на українські міста і ми боялися навіть поглянути на небо, українські пілоти героїчно билися в повітрі. Часто це були зовсім нерівні бої.
Наших два літаки, їхніх сім, наших три літаки, їхніх дванадцять. І попри все, ніхто не стратив. Всі як один знали про те, що вони мають закрити небо,
Тож, якщо й перейменовувати Повітрофлотський проспект, то саме на честь Повітряних сил України. І авіаційне командування закликає депутатів Київради ухвалити відповідне рішення.
аби наша молодь розуміла, наскільки висока шана цього українського народу, наскільки е, військово-політичне керівництво шанує своїх захисників.
Взагалі перейменовувати проспект було не обов'язково. Закиди, що назва асоціюється з радянською армією, надумані, вважають експерти. Та депутати вирішили перейменувати його на проспект Європейського Союзу. Кияни виступили проти такого рішення, оскільки процес із перейменування вже розпочався, дали обрати більш українську назву – Повітряно-флотський. І кияни в застосунку «Київ цифровий» її підтримали. Та Київрада проігнорувала думку людей. Історик і очільник топонімічної експертної робочої групи при Київраді Олександр Алфьоров закликав дати можливість киянам зберегти авіаційну історію столиці.
Ця вулиця є дійсно дуже важливим маркером для історії Києва, адже це вулиця на Київський аеропорт, той аеропорт, який, по суті, в Європі був одним з перших. Це вулиця, яка, по суті, проспект, який наголошує на важливості Києва як однієї з повітрофлотських столиць світу.
Не дарма в Києві піднімають перший гелікоптер Сікорський. В майстернях К П І роблять і піднімають на аеропорту.
Не лише проспект, тут цілий авіаційний топонімічний комплекс, каже знавець топонімів і громадський активіст Тиміш Мартиненко-Кушлянський. Тут практично все пов'язано з авіацією. Поруч вулиця авіаконструктора Антонова, який створив прототип «Мрії». Його наступники доробили легендарний літак. Також поряд вулиця Левка Мацієвича. Це перший українець, який отримав посвідчення авіатора.
Це був перший українець-льотчик професійний в колишній Російській імперії. І вулиця Левка Мацієвича, вона пролягає в маленькій місцевості, мікромісцевість, яка називається Авіаційне містечко.
Поряд із Повітрофлотським проспектом і яскравий мурал із Петром Франком, сином Івана Франка, льотчиком української галицької армії. Створений ним авіаполк збив шістнадцять польських літаків, а сам Петро під час повітряної розвідки був збитий, вижив, потрапив у полон, а потім втік із табору.
Тут е, практично все розповідає про історію української авіації. І з цієї точки зору перейменовувати цей проспект на будь-яку назву, яка не буде містити авіаційної складової, це, е, ну, перепрошую, але це наруга над місцевою історією, це наруга над київськими традиціями. Тому, безперечно, з точки зору е, топоніміки міста Києва ми не можемо допустити такої ситуації.
Підтримати ідею проспекту повітряних сил попросили владу головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний та очільник української розвідки Кирило Буданов. Тож рішення за столичними депутатами. Оксана Михайлова, Євген Тур та Євген Задоєв. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
І насамкінець важлива інформація для водіїв. Від сьогодні в столиці починає працювати єдиний швидкісний ліміт – п'ятдесят кілометрів за годину, крім ділянок, де поріг швидкості ще нижчий. Про це повідомляють у ка ем де а. Обмеження діятимуть із першого листопада до першого квітня. Це стосується доріг, де досі діяло обмеження вісімдесят кілометрів за годину. Таких ділянок у Києві десять. Серед них Набережне, Наддніпрянське та Столичне шосе, проспекти Воскресенський, Степана Бандери та інші. І наразі це все, але марафон не зупиняється. Наступні новини за п'ятнадцять хвилин.